На цій арочці в мене клематис другої групи обрізки Протеус. Бачите, який непочищений, негарно виглядає, але нічого, дойдуть руки і до нього.
Ось так виглядає клематис другої групи Протеус після весняної чистки і обрізки. Обрізався він дуже ощадливо. Бачите, обрізка йде ось, от вище оцієї брунічки. Далі було тільки отут був сухоцвіт сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Всюди брунічка, де є, там і була обрізка, бачите? Ось. Все сухе, все цвівше, все кволе, все, що занадто загущене, все було обрізане. Потім все це після чистки гарненько зафіксувалось на опорі. У нас тут сильні вітри, тому зафіксувалось добре, щоб його вітрами не побило, не порвало. Бо коли вже брунічки розпустяться, він сам себе гарненько до опори зафіксує. А до того моменту довелось його трішечки йому допомогти. Плюс фіксація допомагає його трошки розкласти по всій опорі. Бо буває таке, що він тільки з однієї сторони хоче все накуйовдить. А так можна розкласти, щоб було рівномірно по всій опорі квітування, і було дуже гарно.
Клематис Протеус.